А коліна просто немає, воно там на дрібні шматочки все. Достав гранату, видернув чеку і вже, будемо так казати, чекав. Бо просто так себе підірвати якби не хотів. Да? Я усвідомлював те, що на мене вийде ворог. І хоч, знаєте, як то кажуть, ще хоч когось забрати з собою. І я вже просто лежав, не було сил взагалі, лежав і тримав гранату у руці. Та я отак думаю, можливо, літаки в армії Русні, щоб солдати чи сержанти йшли рятувати офіцера вищого складу. Я думаю, ні. Тому Україна, вона непереможна. Звичайно, велика допомога – це знання свого міста. Це дуже сильно допомагало. Ти знав, де ворог пройде, де він не пройде. <clears throat> Навіть одного разу прийшла розвідка, питала, як пройти до наших хлопців. З телефону показують картку, знаєте, ну от покажи нам по карті, а воно ще зор трохи поганіший, да? І я йому казав по пам'яті, розказую, розказую хлопцю. І він, ага, так, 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 ага, так оця точка, ага, роздвинули, подивилися, я говорю, так оця. Він каже, о, ти, мабуть, тут вже довгий час триваєш на цьому місці оборону. Я йому кажу, так, друже, тримаю 50 років, це моє місто, я його знаю. От А до Я. Це дуже сильно допомагало, коли ти знаєш місцевість.
Ми сьогодні вручали квартиру Едуарду Кальмушевському, це захисник міста Маріуполя, представник територіальної оборони. Ну, для мене це просто приклад мужності, сили людини, яка не могла бути осторонь.
Добрий день.
Як настрій?
Ну, чудовий.
Бачу посмішку, настрій чудовий.
Так, так.
Ось така світла, затишна, дуже гарна. Ну, мені прям дуже подобається. Як вам?
То так, так. Дуже-дуже, так, дуже світла.
Красиво.
Кожен день буду дивитися на онука. Моя невістка з онуком приїздила, вона зараз знаходиться в Німеччині, приїздила до міста Києва. От, мій син був на реабілітації, щоб побачити свого чоловіка. Ну і дідусь побачив онука. До цього я його не бачив.
До речі, мені здається, схожий.
Так.
Так, ну і ще одна така гарна, красива світла кімната. Теж вже така з меблями, з гарним видом за вікном.
Так, вид той дійсно чудовий, дуже дійсно чудовий.
Для мене людина сверхсили, людина, яка перебувала за кордоном, працювала за кордоном в іншій країні, успішній країні.
Дуже гарна робота, дуже хороша зарплатня, все добре було. Але рішення, я не скажу, що воно спонтанно приймалось, ні, тому що іншого рішення я навіть уявити не міг. От. І 24-го, як все почалось, 24-го я виїхав з Фінляндії. По дорозі я потрапив в Латвії в аварію, от, але добрався до Литви і вже в Литві придбав новий автомобіль. Ну, не новий, а бо тим неможливо було пересуватись. От, і виїхав в Україну. В місто Маріуполь я потрапив 1 березня. Я навіть не знаю, я коли їхав, останній блокпост був на Запоріжжі, і мене хлопці стримували, що у мене було з собою посвідчення, все було. Оця відстань Запоріжжя-Маріуполь, траса була взагалі пуста. На протязі всієї траси, може, одну або дві автівки я зустрів. Взагалі ні машин, нікого, нікого не було. От, ну, заїхав, побачив рідне місто, вже так успокоївся. Перший блокпост наш. От, все, я вдома. Все, записався до тероборони 109-ї бригади і почалась служба, так будемо казати.
Одного дня, одну ніч, будемо так казати, да, наша лінія фронту смістилась, мабуть, на дві вулиці. Вот. Зайшли ми зранку, нас розвели, вот, на позиції. І тут якби почалось. Почалось таке, що ми потрапили в засідку. Скільки та засідка була, довго вона була, там, чи недавно там, туди ворожі сили зайшли, але ми потрапили в засідку. Це так, коли на тебе літять кулі, це був приватний сектор, і на тебе літять кулі з всіх будинків, ти навіть, ну, важко зрозуміти, що воно трапилось таке. Вот. Ну і отак от, що отак от я отримав поранення. Поранення я отримав в коліно, саме в саме коліно, да. Але від таких поранень, від мінно-вибухових, від стрілецької зброї, да, происходить інше. Ну, коліно вщент, воно, в мене його не було, коліна вщент не було. Навіть куля зайшла, куля вийшла, так нічого, а коліна просто немає, воно там на дрібні шматочки все. І було, ну, вже, це я вже потім узнався у лікарів, да, що в мене була дуже сильна тазобедрена кістка, вона вся була в тріщинах, от все таке, чому певний час не можна було робити операцію по ендопротезуванню. От, тому що кістки треба було набрати силу. Звичайно, я впав, да, і якось швидко в мене занеміло все по пояс. Навіть та нога, ну, здорова нога, але я намагався навіть, ну, як робити, і я дуже погано все відчував. От пояса немає. Ну і так я лежав так на локтях, знаєте. От, якось намагався вести бій теж. От. Но починаю втрачатись свідомість. От, навіть такі хвилі були, що мене почало трясти, от знаєте, що все-все-все. Мені вже важко було тримати зброю, і що останнє в мене було, достав гранату, видернув чеку і вже, будемо так казати, чекав. Бо просто так себе підірвати якби не хотів, да? Я усвідомлював те, що на мене вийде ворог. І хоч, знаєте, як то кажуть, ще хоч когось забрати з собою. І я вже просто лежав, не було сил взагалі, лежав і тримав гранату у руці.
Мене йшли рятувати два підполковника, прикордонника. Мене йшов рятувати майор НГУ. Ну і ще там пару хлопців, звичайних солдатів. І знаєте, я отак думаю, да? Якогось сержанта, будемо так казати, да, йдуть рятувати такий офіцерський склад. Два підполковника і один майор. І знаєте, я отак думаю, можливо, літаки в армії Русні, щоб солдати чи сержанти йшли рятувати офіцера вищого складу. Я думаю, ні. Тому Україна, вона непереможна. Вона непереможна.
А в нього, на жаль, дуже важкі травми, і він зараз проходить дуже важкий період. Це декілька операцій, які допомогли зробити серце Азовсталі. Зараз це період реабілітації і ще довгий шлях до відновлення здоров'я, якості життя. Але вже він говорить про своє майбутнє.
Почуваюсь, будемо так казати, не на супергуд. Вот. Але сподіваюся, що наприкінці кінців, мабуть, ще рідні стіни то дадуть, знаєте, як здоров'я. Вот. І я, звичайно, хочу свою власну справу. Я до цього мав в місті Маріуполі. Вот. Ну і зараз, пусть це буде невелике щось, але хочеться мати власну справу і навіть продовжувати допомагати нашим Збройним силам.
А ви знаєте, в нас є програма «Майбутнє», в рамках якої ми надаємо різну допомогу. Це і навчання, перенавчання, нова кваліфікація, отримання водійського посвідчення, іноземні мови.
Так.
Все, що може допомогти нашим героям знайти себе або в новій професії, або в новому майбутньому вже в цивільному житті. Тому також будемо тут поруч.
З полону я повернувся, це був перший обмін важкопоранених. Він був 29 червня 22-го року. Повернувся я, знаєте, як згадувати, навіть вага була 48 кілограмів. Ну, отак от, да, бо там всі дуже сильно худли. От. Ну і перше враження, знаєте, це не якесь свято, це не день народження, чи це щось особисте таке.
Таке буває, ну, буває декілька таких днів у житті кожної людини. Ну, це таке, коли народжується дитина, коли там довго не бачив своїх батьків і нарешті ти з ними зустрівся, там приїхав, да, в гості. Ну і от коли ти потрапив в Україну, знаєте. У мене ще було, коли з полону вийшов, я побачив хлопців, з якими воював, з якими був в шпиталі на Железяки. Та це взагалі це було, як ми обіймались, там цілувались. Це просто, це такий розрив мозку.
Дуже багато наших захисників живуть просто у побратимів, у друзів, у знайомих людей, на жаль, втративши своє житло. Я знаю, що ви сам з Маріуполя, і для вас це просто дуже і дуже важливо. Людина, яка втратила власне місто, власну домівку, сьогодні отримати власний куточок, це є дуже і дуже важливо. А ми хочемо від щирого серця подякувати вам за героїчну оборону рідного Маріуполя. Для мене він також рідний. За те, що робили і робите для нашої країни. Тому цей гідний подарунок, підтримка від нашого засновника Ріната Ахметова дійсно гідна таких героїв, як ви, а герої гідні такої підтримки. Тому дякуємо вам за все.
Так, я дуже вдячний, велика подяка. Ну, дійсно, кожна людина в ці важкі часи робить якусь свою справу, в кожного є свій фронт. І я вважаю, що серце Азовсталі – це дійсно сталевий фронт, яке надає дуже велику підтримку, надає навіть, я б сказав би, неможливо оборонцям. Дуже дякую, дуже дякую серцю Азовсталі, дуже дякую всім працівникам. І безпосередньо я дякую засновнику фонду Рінату Леонідовичу Ахметову. Це дуже, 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 дуже потужно, дуже сильно. Якби б бажаю всім сталевої міцності і велика подяка разом до перемоги.
Дякуємо, разом до перемоги. Дозвольте вас обійняти.
Дякую. Так. Дякую.
Ну і, власне, ключі від квартири.
Так. Так, це головне, мабуть, ключі.
Це головне.
Дякую. По-перше, це я отримав велику допомогу в лікуванні. Я кажу, що лікування, яке було наслідками полону. По-друге, я отримав Digital Box. По-третє, я отримав власне житло. І по-четверте, я отримав підтримку. Підтримку проєкту – це дуже круто.
Я навіть трошки побачила скрізь усмішку, такі трошки навіть сльози, тому що він сам маріуполець, і для нього дуже важливо сьогодні отримати власне житло.
Ну, насправді мені все дуже подобається. От. Може, щось буду додавати, звичайно, там телевізор, таке. От. А так мені все подобається. Квартира дійсно гарна, все є. От. Просто супер.